Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 27 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Король кубків говорить про те, що цей день принесе вам задоволення. Можливо, ви і емоційно будете відчувати задоволення, що у вас у партнерстві все дуже благосприятливо складається, у робочих питаннях. Можливо, ви будете задоволені від того, що отримаєте певні фінанси або відчуєте свою стабільність. Щось у вас на цей день може вирішитися саме таким чином, яким потрібно для вас. А ще, можливо, у вас виникне необхідність цей день приймати участь у справах близьких вам людей. Можливо, вам також самим доведеться звертатися за допомогою до більш компетентних осіб. Можете звертатися і розраховувати на підтримку. Якщо до вас хтось буде звертатись за фінансовою підтримкою, або, можливо, вам будуть потрібні додаткові фінанси, то ви також можете розраховувати, якщо будете звертатися до самого найріднішого і найближчого кола вашого спілкування. Також в цей день, можливо, ви будете відчувати покровительство від свого керівництва, якщо вам на цей день доведеться з ними спілкуватися. Ну і беріть ініціативу в свої руки. Головне, пам'ятайте, що тримати під контролем свої емоції, проявляйте здоровий глузд і дійте тільки розумно і, звичайно ж, для себе на користь. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Шістка жезлів. Вам так. У вас цей день буде дуже вдалим. Ви зможете десь здобути свою перемогу, відчути свою значимість. Також, можливо, десь у вас будуть такі конкуренти, але вони більш дружнього характеру, які будуть проявлятися більше як заздрощі. Тому робочі питання ви можете вирішувати. Якщо у вас визріли в час для якоїсь поїздки, вона буде у вас вдалою. Тобто, чим би ви цей день не займалися, все у вас вийде на користь для вас. Тож рухайтесь вперед, вам сьогодні зірки допомагають. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Четвірка кубків перевернута, говорить вам ні. Ну, чомусь у вас є шанси і є можливості, але ви їх або не хочете бачити, або їх просто не хочете брати. Щось таке навколо вас кружляє, вам навіть вищі сили давали допомогу, але ви чомусь її не взяли. А тому, можливо, у вас на цей день буде якась образа на когось із близьких людей. Також, можливо, якісь неблагосприятливі зміни, і вам доведеться діяти тільки через силу.
Ну, також, можливо, у вас виникнуть якісь витрати, які будуть пов'язані із вашою родиною. І, можливо, також ви зіткнетеся із певними проблемами вдома в себе. А тому оці непередбачувані ситуації, що будуть в цей день у вас виникати, будуть викликати у вас хвилювання. Тож на цей день не переоцінюйте свої можливості, не беріться за декілька справ одночасно і звертайте увагу на ваші передчуття. Якщо ви, ну, так як нам карта показує, то втратили шанс, щоб змінити ситуацію, яка у вас була до цього складена, то наразі, ну, краще утриматись від активних дій і обміркуйте, чому ви вирішили пропустити ті шанси, або де вони були, ви їх не побачили, щоб потім знову їх не втратити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.